Легендарні матчі, коли українці змусили Росію запам'ятати гіркоту поразки назавжди. Третє місце займає Ліга чемпіонів 94-го року. Київське «Динамо» приймає московський «Спартак» у груповому етапі Ліги чемпіонів. Перший тайм – катастрофа 0-2, але у другому таймі Віктор Леоненко двічі розписується у воротах москвичів, а на 86-й хвилині Сергій Ребров забиває переможний гол 3-2. На другому місці останній тур відбору на Євро 2000. Росія відкриває рахунок на 75-й хвилині, але на 87-й Шевченко виконує штрафний удар із флангу. І воротар Філімонов пропускає м'яч у свої ворота. Нічия 1-1 виводить Україну в плей-офф, а Росія залишається за бортом турніру. І перше місце – Ліга чемпіонів 2008 року. У двох матчах київське «Динамо» просто знищило «Спартак» 4-1 у Москві та ще раз 4-1 у Києві. У цих матчах блищали Алієв, Бангура та Мілевський.